Путін досі живий. Кожної ночі по всій Україні лунають вибухи. У Харкові цієї ночі шість вибухів пролунало внаслідок атак російських безпілотників. Як розповів міський голова Ігор Терехов, всі влучання у Київському районі міста, у трьох людей гостра реакція на стрес, а шахед влучив у будівлю цеху і було пошкоджено скління вікон трьох багатоквартирних будинків, скління та фасад будівлі дитячого садочка і два автомобіля. Загалом літали шахеди знову по всій Україні, летіли вони з різних напрямків, збивали ці шахеди, нібито, кажуть оборонці, збили п'ятдесят сім шахедів з усіх тих, які літили цієї летіли цієї ночі. А загалом це скільки було? сто тридцять один шахед. сто тридцять один е- шахед, ну і дві балістичні ракети «Іскандер-М» було запис... за... е- запущено по Україні. Значить, п'ятдесят сім збили, сорок п'ять безпілотників було е- геолокаційно локаційно втрачено, тобто подавлені радіосистемами, засобами радіоелектронної боротьби.